Добрий день, дорогі діти! Рада вас вітати на уроці української мови. З вами вчителька української мови та літератури Одеського ліцею No7 Сівак Тетяна Василівна. Тема нашого уроку сьогодні – використання багатозначних слів у прямому й переносному значеннях. Повторення. Роль слів у переносному значенні в художньому стилі мовлення. Ми сьогодні з вами ще раз переконаємося, що українська мова одна з найдавніших, наймилозвучніших і найбагатших мов у світі. Епіграф нашого уроку «Вчись у природи творчого спокою». Слова Євгена Плужника. Мета уроку – поглибити знання учнів про багатозначні слова, розвивати вміння розрізняти однозначні та багатозначні слова, виховувати любов до рідного слова, рідної природи, мистецтва. Ось такі поетичні рядки. Вишиває осінь, по канві зеленій золоті квітки. Так сказав колись Олександр Олесь, видатний наш поет-лірик. І ми уявляємо осінь, як сидить ніби як жінка і вишиває золоті квітки. По канві вишиває. Канва, діти, це тканина для вишивання. І думаємо, може вишивати жінка, а тут робить це осінь. Ліна Костенко, видатна поетеса нашого часу, геніальна поетеса, пише так. Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим, а листя просить, виший нас зеленим, ми ще побудем, ще не облетим. І теж в переносному значенні вжите слово осінь вишиває. Але це створює такий емоційний нам настрій. Що ж таке багатозначні слова? Багатозначні слова можуть уживатися у прямому і переносному значеннях. Пряме значення – це властиве слову звичайне значення. Переносне значення – образна назва, ознаки предмета, явища, дії. Переносним його називають тому, що мовець свідомо переносить назву предмета, ознаки дії, бо ці предмети чимось подібні одне до одного.
Читаємо наші прислів'я. Вони нам дуже подобаються і маю надію, і вам сподобаються. Вересень пахне яблуками, а жовтень капустою. Думаємо, спостерігаємо. Так, вересень пахне яблуками, зібрали яблука, і вони так ароматно пахнуть. А жовтень пахне капустою. Знаєте, капуста не пахне. А яка капуста пахне? Квашена капуста пахне. Так, коли мама чи бабуся квасить капусту, на кухні стоїть запах квашеної капусти. Квашена капуста дуже смачна і дуже корисна. Як вересніє, то й дощик сіє. Так, восени іде дощик, і він так сіє дрібненько, як нібито хлопчик сіє квіточки дрібненьким насінням. Так дрібненько іде у вересні дощик. Листопадовий день, що заячий хвіст. Наче хвостик у зайчика маленький той день у листопаді. Правда ж? Ось таке порівняння. Грудень землю грудить, а хату студить. У грудні мороз починається, холодно стає, і грудки замерзають. Землю грудить грудень, а хату студить. І ніби грудень жива істота, правда ж? Метафора така. Зима біла, все сіно з'їла. Знаєте, зима не їсть сіно, а сіно їдять корови, вівці, коні. І треба запасти стільки сіна, щоб хватило на всю зиму. Правда? Добре. А тепер повторення. Ми сьогодні повторюємо всі стилі мовлення і зупиняємося на художньому. Є такі стилі мовлення: науковий, публіцистичний, офіційно-діловий, розмовний, художній. За різних умов спілкування про те саме говоримо чи пишемо по-різному, тобто використовуємо різні стилі мовлення. Художній стиль передбачає використання порівнянь, епітетів та слів у переносному значенні. Порівняйте, лється вода, лється пісня. Як лється вода, всі бачили, спостерігали, а лється пісня мелодійна, особливо українська пісня, дуже приємно лється, ніби дзвіночок такий, правда? Гострий ніж – гостре слово. Гостре слово ранить, так як і гострий ніж. Крутий підйом – крутий характер. Крутий характер у тої людини, яка не може знайти спільну мову з іншими, то погано, правда ж? Уживання слів у переносному значенні робить мовлення образним, поетичним. У тлумачному словнику переносне значення слова подано з позначкою «переносне».
Приклади ще з нашої української мови. Ось сокіл, фотографія цього хижого птаха родини соколиних. Він сміливий, він безстрашний. І люди так почали говорити на людей, на юнаків чи чоловіків, які відзначаються красою і сміливістю. І казали сокіл. А потім народ придумав ще й прислів'я: у сокола і діти соколята. І батько виховує своїх дітей соколятами. Приклади з тлумачного словника. В тлумачному словнику багатозначні слова подають у одній статті і нумерують цифрами. Наприклад, канал – наповнене водою штучне річище для судноплавного сполучення між водоймищами, зрошування ґрунтів, осушування боліт, сток води. Друге значення – канал – засіб поширення інформації, канал телебачення. Ще приклад – полотно. Знаєте, діти, слово полотно має 7 значень. Таке багатозначне слово має 7 значень. Перше значення – конопляна, ляна, бавовняна, а також штучна або шовкова тканина особливого переплетення. Друге значення – те саме, що полотнище. Третє значення – картина художника. Дивіться на малюнки, які тут вміщені. Знаходьте картина художника. Проїзна поверхня залізничної дороги – теж полотно. П'яте значення спеціальне, складова частина якого-небудь механізму, що має вигляд стрічки, смуги. Шосте значення теж спеціальне, плоска тонка частина якого-небудь інструмента, ну, можливо, коси. І сьоме значення – одна з двох половин дверей, воріт. Ось такі значення має слово полотно. Перша вправа. Прочитайте, у якій із колонок виділені слова вжиті у властивому їм прямому значенні, у якій у переносному. Спортсмен біжить, річка біжить. Спортсмен біжить – це пряме значення, біжить вперед. Річка біжить, теж вперед. Чому біжить? Бо має течію. Слово вжите в переносному значенні. Солодкі тістечка, солодкі слова. Тістечка солодкі, вони смачні, їх всі люблять. Солодкі слова – приємні слова, добрі слова, їх теж всі люблять. Говоріть добрі слова. Подібність яких ознак, предметів чи явищ стала основою вживання слів у переносному значенні? Ми дослідили з вами і відповіли на це питання.
Наступна вправа. Це вже складніше завдання, діти. Розподіліть слова на групи і запишіть. В першу колонку однозначні, в другу колонку багатозначні слова. Читаємо. Чесно, теплий, дим, цибуля, полотно, борщ, сонячний, зірка, одесит, пливе, скотч. Якщо треба комусь ще раз перечитати і час потрібний для виконання цієї вправи, поставте на паузу наш відеоурок і виконайте цю вправу. Я впевнена, ви справитесь. Ось виконали отакий результат, однозначні слова. Чесно, дим, цибуля, борщ, одесит, скотч. Так у вас вийшло? Багатозначні слова. Тут треба буде пояснити, чому ви так записали в цю колонку багатозначні слова. Слово теплий. Теплий чай, теплий погляд. Полотно, ми тільки що з вами говорили, полотно може бути і тканина така, і картина художника. Сонячний, сонячний, сонячний промінь і сонячний погляд. Зірка, зірка, ну можна сказати, зірка балету, і можна сказати зірка Алатир, і можна сказати зірка та, яка на небі і має назву, скажіть, яка то зірка може бути? Пливе. Пливе, час пливе. Ну і може хтось пливти, наприклад, качка пливе. Зірка Алатир – найпотужніший оберіг. Схема є, можете вишити, і хай береже цей оберіг вас і всіх ваших рідних. Вправа третя. За поданими сполученнями слів складіть і запишіть речення. Солов'їна мова, смарагдові ліси. Що ж таке смарагд? Смарагд, діти, це дорогоцінний камінь першого класу зеленого кольору. Ось так він виглядає. І тому смарагдовий – це яскраво-зелений. Є ще, діти, сорт туї, яка називається смарагд. Цей сорт. Це цінний сорт дерева. Складаєте речення. А ось приклади, які я склала. У вас будуть інші, можливо. Солов'їна мова – це українська мова, бо милозвучна, рідна, мила серцю. У Карпатах нас зустріли смарагдові ліси, запашні луки. Добре, молодці, що трудитеся.
Тепер поетичний рядок, поетична сторінка. Вірш «Пряля». Цей вірш написала Ліна Костенко. Читаємо разом. Сидить пряля та й пряде. Сніг іде, іде, іде. Нитка рветься де-не-де, а вона пряде й пряде. Вже напряла хуртовин на шапки для верховин, на сувої полотна, на завіску для вікна, на хустину й укривало. Мало, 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 мало. Сніг іде, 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 а вона пряде й пряде. Гарний вірш, правда? Вам сподобався? Пряля, діти, це жінка, яка пряде ручним способом на прядці. Ось так виглядає прялка і жінка пряля. Але тут ми говоримо, ну, сувої полотна вона наткала, отакі сувої полотна багато. Що таке сувій? Багатозначне слово, перше значення – що-небудь згорнуте, скручене в трубку. І друге значення – шматок полотна або іншої тканини певної довжини, який зберігають згорнутим у трубку. Ось пряля наткала. Дивимося ще раз на вірш і аналізуємо свої відчуття, свої почуття. Яке почуття передано останнім реченням? Сніг іде, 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 а вона пряде, пряде. Відчули? Це зачарованість, казковість, можливо, сум. Так у мене, а у вас як? Друге питання. Чим це почуття може бути спричинено? Чим? Спогляданням краси, уявою. Третє. Доведіть, що переносне значення слова стає зрозумілим лише у зв'язку з іншими словами. Сидить пряля та й пряде. Можна уявити жінку, яка сидить і пряде, але прочитавши вірш і прочитавши слова, які поряд, ми бачимо, що пряля – це зима. Дякую вам за роботу. Що ж таке художній стиль, який дає нам стільки емоцій? У художньому стилі використовують такі художні засоби: епітет, порівняння, метафори. Епітет – це художнє означення, яке дає образну характеристику предметові. Наприклад, синє море, міцна рука. Порівняння, пояснення одного предмета подають за допомогою іншого, подібного до нього, як сонце, наче вітер. Метафора – це слово або вираз, що використовують у переносному значенні. Дощ плаче, сонце сміється. Ось так.
Слухайте вірш. Люблю цей вірш, вчила його в минулому році для свого внука. Вірш написав Платон Воронько. Сніг наткав полотна, аж від лісу до вікна, і сміється, задається, ось яка ширина. А із того полотна, що від лісу до вікна, не пошиєш і спіднички. Сніг того не зна. Розкажіть, які уявлення, зорові, слухові викликають у вас подані образи. Можливо, перечитайте ще раз вірш. Зорові і слухові, зорові. Ну, ви побачили так, безмежне засніжене поле, воно біле й блискуче. Це зорові, зорові образи. Сніг сміється, дзвінко й радісно. Це слухові образи. Що є основою образності мовлення? Епітети, порівняння, метафори. Ми вже про це говорили з вами. Ви побачили, відчули це в нашому вірші. Ознакою якого стилю мовлення є образність? Ясно, художнього. Добре, дякую вам. Ви молодці. А які відчуття ви отримуєте від вивчення віршів на пам'ять? Я отримую відчуття краси, відчуття радості і відчуття перемоги, бо я вивчила. Добре? І вивчіть. А зараз, діти, така гра, яка, ну, цікава гра. Логічно не пов'язані слова вплітаємо в розповідь. І складіть свою неповторну розповідь. Зверніть увагу, діти, що деякі слова можна вжити в переносному значенні. Ну, наприклад, хвиля. Ну, наприклад, сонце можна вжити в переносному значенні. Про що ви будете говорити, це залежить від цього. Ця гра чудово розвиває уяву. Долучіть до цієї гри ваших рідних, можливо, маму. Добре? Поставте на паузу. Рефлексія. Повторімо. Що таке рефлексія, діти? Це з латинської мови рефлексіо – повернення назад. Метод самоаналізу знань і вчинків, усвідомлення їхнього значення. Ми маємо повернутися назад, до того моменту, коли ми почали урок, і проаналізувати, що ми робили на уроці, які відчуття отримали. Ми повторили стилі мовлення. Ми дослідили використання слів у прямому і переносному значенні. Ми відчули красу поетичних рядків, ми розвивали фантазію, створюючи свої твори. А які моменти на уроці були найприємнішими?
Подумайте, що вам було цікаво, це дуже важливо. Які знання зможете використати в реальному житті? Можливо, пишучи твори, використаєте прислів'я, які вивчите на пам'ять. Які емоції, почуття відчули? Відчувати почуття, аналізувати свої почуття, контролювати їх – це дуже важливо. В сучасному світі емоційний інтелект дуже важливий. І ті, хто володіє ним, успішні. Будьте успішними. Домашнє завдання. Складіть і запишіть розповідь про зимовий ліс. 7 речень, уживши подані слова в переносному значенні. Сріблястий, сіється, сумний, полотно. У якому стилі мовлення ви складатимете висловлення? Чим зумовлено вибір стилю? Ось так, ви справитесь, я вірю. Спостерігайте, дивіться, розглядайте цю картинку, і все у вас вийде. А тепер подарунок для вас. Це символ оберіг. Ці китички ми робили з учнями, навіть проводили майстер-класи, вчили інших. Ми дарували їх гостям. І ось тут на фотографії я стою біля Лариси Івшиної, це редактор газети «День», редактор вже 25 років. І на презентації цієї книжки я стою біля неї, але бачу, китички в неї наші, подаровані нам. Це приємно. Побажання для вас, діти. Учіться, діти. Вчення – це політ. Відкривайте нові горизонти, любіть землю, людей, шануйте рідне, плекайте прекрасне. Ви дуже хороші. Посадіть калину біля школи, щоб вона цвіла в душі, пише Антоніна Листопад. Отак цвіте калина, так цвіте наша калина. Ми її посадили багато років тому біля нашої школи. І щоб вона цвіла в душі, для цього маємо трудитися, берегти українське, плекати українське. Олег Скрипка радить нам всім: будуймо Україну у своєму серці. Дякую за увагу, успіхів і натхнення вам, дорогі діти!